Трошки ваші емоції, гарні, посмішки, дякуємо. Та Ігор, от які веселі хлопці. Веселіше, друзі. І оплески! Ще, друзі, активніше! А ще, ще! Це на щастя! Шановні молодята, виконаємо обряд. Цей обряд нам підкаже, хто в нашій сім'ї молодій буде господаром. Наречена, вся підтримка за неї. Тупайте ногами, свистіть, кричіть, плещіть, я не знаю. Тобто дозволяємо всякі емоції, так? Коли кусатиме наречений, відповідно, підтримка гостей з його сторони. Добре? Все дуже просто. Традиційно розпочинаємо з нареченої. Отже, підтримка нашої нареченої. Прошу, прошу, відкусити шматок. Якщо він буде більший, ніж чоловіка, ну, то все. То тоді... Ні, треба... Підтримка, друзі! Я допоможу. Ого! Ого! Оплески, друзі! Ну, класний результат! Прошу продемонструвати, прошу показати. Поаплодуйте, підтримайте. Ну і зараз підтримка нареченого! Оплески! Ви знаєте, друзі, мені здається, ви зашвидко радієте, так? Тому що я тут найближче до молодят і можу сказати, що шматочки практично одинакові. Практично. Шановні молодята, ну і зараз, будь ласка, я попрошу вас востаннє насоліть один одному, добре? Але пам'ятайте, що це є востаннє в житті. Так що можете солі не жаліти. Так, ще, сіль близько, Дрогобич близько, так. Ви насолили, то і маєте. Будь ласка, підтримайте товариство. Але смачно, правда? Вже зранку голодні трошки.
Молодці!
Друзі, ваші оплески, оплески! А, спецефект. Друзі, оплески, оплески нашим молодятам, оплески дружбі. Спеціально. Шановне товариство, ну і після такого танцю, прекрасного танцю пасує покричати, що? Молодці! Гірко! Гірко! Ще, ще! Гірко! Гірко! Оплески, друзі, оплески нашим молодятам. Дякуємо за прекрасний перший танець. Шановне товариство, ну і це ще не все.
В серці музика лунає дивної краси, щиро пісню свого краю ти мені даси. Хай співає дуже серце і виною лється в сонячнім краю, в сонячнім раю. Моце прийме пари, яка красива та весна, де відшукати пару, підкаже нам вона. Моце прийме пари, радіє небо і земля, яка красива пара, пара ти і я.
Друзі, ваші оплески нашим чарівним молодятам.
Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, рай, музико, грай, а мене забудеш, а мене А мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, хай зелений гай.
Я на них дуже чекав, на ім'я своє бронював я столик. Ти де? Ну, де ж ти, де ж ти, де ж ти, де? І хто знає, поїхали! Де моя зарплата? Ще не закрило зарплату, ще не закрило зарплату. Буде той день, коли ми співаємо пісень, гуляємо, де ж ти, де ж ти, де ж ти, де?
В одній державі жив був принц неземної краси.
Друзі, ваші оплески принцу. Оплески. Покажися, принц, та ти ж принц при баблі, при баблі, при грошах, ну давай. Так, вийди на центр, оплески, принц.
Позіхав. Ну а потім, як годиться справжньому принцу, робив зарядку, присідання.
Зелені, активніше.
І був у нього вірний кінь.
Але на чотирьох, кінь. На чотирьох ногах.
І так сильно він любив свого коня, що навіть цілував. А потім кінь його.
А потім він коня,
Цілуй знову коня.
а потім кінь знову його. Сідав верхи він на свого коня і починав танцювати.
Застрибуй. Друзі, підтримайте нашого принца і коника бідного нещасного. Їдем, їдем, друзі. Кінь, набирайся сили. Оплески! Їхав, їхав козак місто, під копито камінь тріснув, раз, два, під копито.
Якось одного разу зупинились вони перепочити в чистому полі, а назустріч їм йшла нечуваної вроди принцеса. Не проста вона дівиця, а справжня українська спокусниця цариця.
Підтримайте!
Не бачив принц Іван ще такої небесної краси дівчини. Зліз з свого коня, став на одне коліно, протягнув до неї руки і заспівав серенаду.
Вже давно знаю. Підтримайте, друзі! Тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя.
І тільки хотів поцілувати він принцесу, як раптом розсунулось небо, хмари стали густішими, і появився він, злодій Кощій.
Кощій живіт тягне.
І настрашився Іван Кощія, дістав свій меч лизачок. І Кощій безсмертний також дістав свій кинджал. І розпочався між ними бій не на життя, а на смерть.
Пацани, бийтеся.
І нападав Іван на Кощія. І нападав Кощій на Івана. І бились вони 3 дні і 3 ночі. І врешті набридло Івану, дістав він свій автомат Калашнікова і почав стріляти в Кощія. Але ж Кощій безсмертний не падав, холєра. І тоді перезарядив ще раз Іван свій автомат і знов почав стріляти.
Я вже можу впасти. Все, падай.
На цей раз впав без пам'яті Кощій безсмертний на сіру землю, де стояв старий дуб.
Падай, падай. Hasta la vista.
Тоді підняв принц свою кохану на руки і побіг в далекі краї.
Візьми мене в полон ніжними словами і
Чесала, бідна дівчина стояла, русяву косу, чесала, русяву косу. Друзі, ваші оплески! Сергій, пригадай таку рекламу, знаєш, по наших каналах, тест до зятя каже, Ух, молодець! Супер! Ну і зараз з приємністю я хочу запросити сюди бабцю нареченого і також дівчат, дружок. Помогти зняти бабці фату, будь ласка. Я запрошую дівчата, допомагайте. Друзі, ваші оплески. Друзі, оплески! Вдалося бабці! Оплески! Оплески, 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 оплески! Є переможниця нашого турніру. Вітаємо переможницю. Дівчата, ви на що чекаєте? I'm sorry. Треба було вище стрибати. Представтесь, будь ласка.
Олена.
Це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.